Це про всіх тих, хто лишився тут, і про наше славетне «норм». Розірвані, розстріляні, розрізані, зґвалтовані, виснажені та не зломлені, втомлені та не скорені, горем і болем заломлені до самісінької землі, несуть серця пошматовані, любов'ю і люттю сповнені, змучені та живі. Уночі так стискаються зуби, що вранці болять щелепи. Блукаю у снах, мов не сплю, а живу в купі інших реальностей, до болі так схожих на цю. Наосліп намацую шлях до світла і сонця з пітьми, з бездонної прірви війни, мов пагін трави навесні. Переможемо, можемо, зможемо. Виймаєш серце з грудей, миєш у душі, змиваючи кров, обережно сушиш серветкою, вкладаєш на місце чисте. Вдягаєш лискучі свої міцні обладунки, посмішку, сукню у квіточки, легкі босоніжки, ловиш зіницями відсвіти променів сонця, цілуєш у маківки і обіймаєш дітей. Проживаєш, тобто тримаєш стрій ще один день того проклятого лютого, що не кінчається. Та сонце сідає, скривавлюючи небокрай, паде темна ніч, безслізна, тривожна, болюча, і серце заходиться, хлюпає, хлюпає кров. Чи буде той ранок? Так, буде. Для кого він буде? А ті, хто прокинуться, знову вдягнуть обладунки. Тримаємо стрій. І нехай ми змарніли, ми усе ще живі, усе ще огорнуті ніжним промінням земного сонця, що дарує надію.